Слава Ісусу Христу і нашим воїнам ЗСУ! В ефірі, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення і я, його ведучий Юрко Малинський. І так цікаво з вами, ви такі кумедні, вся лента переповнена відео, як якийсь воєнком б'є якогось свого подчиненого, чи якогось баригу там непонятно. І всі так всім переймаються. І всім пофіг, що кожен час гинуть на фронті солдати, їм одриває руки, ноги. От цікаві люди, оце вас, бачу, вообще не турбує. А те, що якийсь там Зеленський виступив, вам очередну пургу напускав, вам це так заходить, от именно воєнком, який-то там збитий теж, вам так заходить, да? А те, що пацани там гинуть, що то вам вообще вже не заходить, да? Не паритесь ви, да? Що люди інвалідами стають, умирають ви. Ну клас, лайк вам, респект і уважуха. Щастя, удачі!